Тридцять років ми жили у незалежній країні, і часто густо можна було почути, що незалежність далась нам легко. Проте цілі покоління перед нами готові були віддати і віддавали життя, аби Україна хоча б на крок наблизилася до незалежності. Щоразу, відкриваючи нові деталі історії, нові імена, ми помалу набували розуміння про ціну нашої незалежності. Але розуміння справжньої ціни свободи все ще було попереду. Для великого числа сучасних українців синьо-жовтий прапор, символ звитяжної боротьби, був радше ознакою держави, ознакою належності до спільноти, якій є чим гордитися. Синьо-жовті стрічки навіть стали своєрідним аксесуаром у нашому повсякденному житті. Медіа створювалися і розвивалися. Свобода слова і плюралізм думок були яскравою ознакою, якщо не кожного медіа, то вже точно спільного медіапростору. Навіть вісім років війни на Сході, війни, яку ті самі плюралістичні медіа називали геть по-різному і трактували не стільки по совісті, скільки з огляду на позицію власника, не дали нам точного знання про ціну і цінність незалежності. Війна, яка розлучала сім'ї і забрала життя кращих синів і доньок України, війна, яка намагалася призвичаїти до себе і перетворитися на вічне гальмо, що не дає країні рухатися в бік цивілізованого світу. Та сто вісімдесят днів тому всі ми водночас відчули, що незалежність має абсолютно чіткі контури, кордони, як географічні, так і моральні. Як кисень поступово залишає тіло на високогір'ї, змушуючи по-новому сприймати своє тіло, рухи, можливості, так українці раннім ранком двадцять четвертого лютого за лічені години втратили легкість життя. Натомість набули нових емоцій, нового розуміння свого існування. Перші дні були найважчими і найважливішими. Ми дивилися всередину себе і з подивом відкривали в собі воїнів, навіть ті, хто уяви не мав про зброю. Ми дивилися вгору і бачили там таку ж нову для нас силу і міць. Це дивувало і надихало. Так прийшло відчуття єдності і рішучості, що ми стоїмо, ми разом, ми є спротив, і незалежність є нашою сутністю. Єдність виявилась запорукою стабільності для медіа і опорою для нації. Єдині новини в телевізійному і радіоефірі доходять до найвіддаленіших куточків країни і навіть світу, наповнюють серця надією, об'єднують націю. Жоден з нас не народжений вбивати, жоден з нас не привчений радіти смертям. Весь наш цивілізаційний шлях вів до геть іншого світогляду.
І цей світогляд змушував кожного віддавати всі сили на допомогу близьким, сусідам, невідомим воїнам і врешті країні, чиє існування хтось чужий вирішив поставити під питання. Але геть невластива нам ненависть мимоволі зріла як гаряча лють до ворога і супроводжувала ту радість, з якою ми дізнавались про успішні бойові дії наших, про маленькі успіхи та великі зрушення у боротьбі з агресором. І та лють лише набрала енергії від драматичних новин про Бучу, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Херсон. Ми ховали близьких, сусідів, колег, ми ховали їх тіла, але не надії і прагнення, не волю дістати і покарати вбивць і катів. Ми люди, і ми ніколи не пробачимо завданого страшного горя, але подолаємо ту ненависть у собі, як тільки подолаємо звіра зовні. Бо це теж випробування і ціна, ціна людяності, ціна волі, ціна незалежності. тридцять перший рік незалежності і перший рік всенародної війни за незалежність. Перший на життєвому шляху народжених після останньої світової, але не перший і навіть не сто перший в багатовіковій історії наших земель. Історії, яку багато разів намагались переписати вороги України. Скільки тих років попереду, невідомо, але всі вони наші. Бо і незалежність наша, і її не забрати нікому. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!